Житомиряни, а ви вже побували в новому магазині взуття та аксесуарів, що відкрився в торгівельному центрі «Жить»? Якщо ж ні, то ходімо разом зі мною. Сам магазин гарний, світлий, просторий. Представлені моделі взуття чоловічого, жіночого, а також дитячого. На всі сумки та рюкзаки, валізи діє знижка 40%. Також діє знижка на другу пару літнього взуття мінус 50%. Також мені люб'язно запропонували сертифікат на 200 гривень. А тепер щодо асортименту. Тут ви знайдете як класичне взуття, так і спортивне. Особисто мені моделі класичного взуття взагалі не сподобались. А те, що я вважала ще більш-менш нормальним і хотіла приміряти, не було мого розміру. Із спортивного мені сподобалися одні білі кросівки. Але 2300 за звичайні білі кросівки якось трохи задорого. І хоч магазин польський, взуття вироблено в Китаї. Сподобалась мені одна модель сумочки. Правда, як я не намагалася роздивитися, я не змогла знайти назву матеріалу, з якого вона зроблена. Загалом, магазин має широкий вибір товарів. Правда, як на мене, ціни трохи завищені. Але знову ж таки, це залежить від того, наскільки якісний тут товар. Тестувати якість на собі я не ризикнула. Якщо ви купували товар в цій мережі, напишіть, будь ласка, свої враження в коментарях.